Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Отже, сьогодні 7 травня. Завтра день перемоги, я так розумію, із контексту всього того, завтра день перемоги Трампа над Гітлером. А 9 числа день перемоги Путіна над тим же Гітлером. Так, тобто в різні дні два діячі, найкращі в світі перемовники і взагалі, ну, чудові люди, так, які вирішили врятувати цей світ, оголосили про те, що вони перемогли нацизм Гітлера, але в різні дні, сусідні дні. Один 8 числа, так, а другий 9 числа. Українці, як я розумію, тут не при ділах. Абсолютно. А якщо ми подивимося на статистику, так, то ми виявимо здивовані про те, що найбільше під час цієї Другої світової війни загинуло якраз українців. Так. Тобто вони зробили найбільший внесок у розгром гітлерівської Німеччини. Хоча Путін в свій час перед широкомасштабним вторгненням заявив про те, що московити б справилися й без українців. Так, перемогли б у цій війні. Ну так, звичайно. Не знаю, як би вони справилися без мого батька, без моєї матері, сержанта, яка закінчила війну в Берліні, без мого дядька Василя Андрійовича Масляка, без мого тестя Івана Тодосовича, без його батька Тодося. Так, як би це вони справилися? Ну, я на конкретному прикладі, так би мовити, своєї родини, щоб нікого не займати там. Який внесок у Перемогу, так би мовити, Радянського Союзу над нацистською Німеччиною і Гітлером зробила родина Путіна в порівнянні з моєю родиною, його угрофіна, московита андрофага і мене, етнічного українця. Хто зробив більший внесок у перемогу? <clears throat> Путін вважає, що це московити андрофаги зробили, вони б обійшлися без українців. Навіщо тоді було мобілізовувати мільйони українців <clears throat> до армії і кидати їх беззбройними? Це ж спеціально ж робилося. Отам Вінницька область була викошена вся чоловіків. Та й не тільки Вінницька, Полтавська теж, і Київська. Мобілізовували і відправляли без зброї, кидали на німецькі кулемети спеціально. Що це таке? Це війна? Ні, це геноцид московитів-андрофагів черговий проти українців. Це ж так. А мені ці брехуни розповідають про те, що вони б обійшлися без мене, без моєї родини, без родини Масляків. Ну, хай би Путін сам і воював, його батько чи хто там. Так. А так виходить, що, ну, скільки в мене воювало? Батько, мати, дядько, тесть і його батько. П'ять чоловік воювало. А скільки в родині Путіна воювало? А скільки в родині Медведєва? А скільки в родині Патрушева? А скільки в інших? Давайте будемо мірятися реально, конкретно, на фактах, а не на побрехеньках. Хто зробив найбільший внесок у перемогу над нацистською Німеччиною? Так. Хто зробив? І нас ще ця сволота звинувачує в нацизмі, що нас треба денацифіковувати. Та це вас, падло таке, треба денацифіковувати. Я на прикладі своєї власної родини показую, нікого не займаючи інших. Давайте будемо мірятися, хто зробив більший внесок: родина Масляків чи родина Путіних?